Це почнеться з тиші. Жодного брифінгу, жодної заяви. Лише коротке внутрішнє повідомлення для штаб-квартири НАТО. Година Z мінус. Початок транзиту. Саме так, за словами Євгена Штольца, виглядатиме початок останніх 24 годин перед закінченням війни. Штольц – колишній радник НАТО, який зник з публічного простору після гострої критики Вашингтона, але у 2025 році його прогноз потрапив до рук незалежних журналістів. У ньому не містика, а холодна, точна аналітика. Сценарій останньої доби перед оголошенням миру. Це не буде традиційним підписанням документів. За Штольцем першою буде смерть. За нею запуск прямого каналу зв'язку між Варшавою та Анкарою. Потім повний обвал фронту, зупинка обстрілів без наказу і, нарешті, оголошення, якого всі так боялися. Що саме станеться? Чому Китай вирішить долю війни і чому Штольц вважає, що Україна отримає мир без перемоги, але й без поразки? Розповідь, яка лякає навіть генералів, розкриває ці питання. Цей день не почнеться з вибухів. Він почнеться з тиші. О 6 ранку за київським часом у столиці однієї з балтійських країн, імовірно в Ризі, збереться надзвичайне засідання Оборонного комітету НАТО. Привід неочікуваний – зникнення ключового російського генерала, який напередодні координував наступ на Сумщині. Генерал Сергій П. мав вийти на зв'язок зі своїми підрозділами через систему «Стриж», але зв'язок обірвався. Дрон-ретранслятор, що забезпечував радіообмін, було вимкнено. Усі резервні канали мовчать, Росія не відповідає, і це лякає НАТО більше, ніж пряма атака. У цей момент Штольц у своїй записці «Протокол тиші» зазначає: якщо раптом все замовкає, готуйтесь, це значить, що або вони втратили управління, або почали нову гру без вас. О 8 ранку невидимий гість з'явиться в Кремлі. Москва ще спить, але в кулуарах вже починає рухатися щось дивне. В аеропорту Внуково-2 о 07:52 приземляється невідомий приватний літак без маркувань, який не був заявлений у жодному дипломатичному плані. Через 18 хвилин кортеж в'їжджає в Кремль через задній в'їзд. Камери не фіксують номерів, лише одну чорну емблему на броньованому авто – золотий дракон на червоному тлі.
Це символ однієї з таємних китайських дипломатичних місій, які використовуються лише в умовах повної конфіденційності. Штольц коментує: коли в Кремль входить посланець без перекладача, значить, мова йде не про переговори, а про ультиматуми. І Москва це знає. О 9 ранку на українському боці фронту оператори супутникової розвідки «Максар» фіксують аномалію. Жоден з конвоїв російської техніки не рухається вже понад 90 хвилин. У Брянській, Курській, Ростовській областях мертва логістика. Навіть колії, якими мали йти ешелони з боєприпасами, порожні. Солдати на передовій кажуть, що вперше за рік не чули жодного пострілу за 20 хвилин. Один із розвідників передає в штаб аудіо, шепочучи: «Я не знаю, що відбувається. Вони просто стоять, дивляться і мовчать». Так починається ефект мертвої армії. Термін, введений Штольцем для опису ситуації, коли військо існує фізично, але повністю втратило волю до дії. Штольц пише: це може свідчити про дві речі: або втрату централізованого управління, або початок глибокого перевороту в самому командуванні.
О 10 ранку у Вашингтоні на моніторах Центру глобального реагування блимає жовта іконка. Це запуск протоколу Gold Line, який активується лише у разі зміни стратегічної позиції США щодо великого конфлікту. Він сповіщає генерального секретаря НАТО, верховного головнокомандувача Об'єднаних сил Європи та посла в Анкарі. Чому Туреччина? Тому що саме там, за версією Штольца, має відбутись секретний тристоронній обмін документами між США, Україною та представником Пекіна. Це не мирна угода, а так званий договір про гарантії деескалації, новий формат, де слово «мир» не вживається взагалі. Об 11 ранку у Києві в офісі високопоставленого радника президента вимикається телефон. Лінія, що йшла через закритий канал до Вашингтона, мертва. Але через 4 хвилини приходить одне повідомлення: «Тримай команду до 18-ї години, потім нова реальність». Радник, за словами джерел Штольца, просто опускає голову. Ніхто не кричить, не панікує. Усі розуміють, вони щойно дізналися, що рішення вже прийнято. О 12:00 настає хвиля тиші. Перестають стріляти навіть без наказу. На Харківському напрямку в підрозділах ЗСУ фіксують: росіяни не відповідають вже 15 хвилин, навіть на міномети, вперше з лютого 2022-го. На лінії в районі Маріуполя українські бійці помічають, що російські солдати тримають руки над головою, наче чекають чогось, або знають більше, ніж ми.
Втручання Китаю та таємний ультиматум. Це сталося о 12:40, саме в той момент, коли фронт остаточно занімів, а розвідка почала фіксувати перші хвилі евакуації з російських польових штабів, у світ увійшла сила, що весь цей час залишалась у тіні – Китай. Відповідно до документа, переданого Штольцом у 2025 році групі журналістів-розслідувачів, Пекін активував план «Червоний механізм». Офіційно він ніколи не згадувався, але аналітики знали – це момент прямого втручання, не військового, а дипломатичного шантажу на глобальному рівні. Посольства КНР у Вашингтоні, Берліні, Варшаві, Києві та Москві отримали зашифрований пакет. У ньому була одна сторінка без логотипів, лише підписи трьох осіб – Лі Цзіньчжу, секретаря Ради безпеки Китаю, генерала Ван Чунжуна з розвідувального відділу ЦК КПК і представника приватного сектору, який контролює критичну інфраструктуру в Росії. У тексті не було закликів, лише одна фраза: «Технологічна ізоляція вступає в дію впродовж 48 годин, якщо сторони не припинять маневри». Цим КНР дала зрозуміти: або ви заморожуєте фронт, або ми заморожуємо вас. У Кремлі настала паніка. Саме в цей час, згідно з витоком Штольца, в ситуаційній кімнаті адміністрації президента Росії відбулося те, що аналітики назвали вибухом мовчання. Протягом 30 хвилин ніхто не міг прийняти рішення. Прибуття китайського представника до Москви пролунала фраза: «Ви вже не контролюєте свою війну, а ми контролюємо ваш доступ до енергії, логістики, мікропроцесорів і валютного резерву». У Вашингтоні на це відреагували блискавично. У Пентагоні вирішили не заважати. США знали, що якщо Китай вийшов із тіні, це означає, що Москва втратила суб'єктність. А в Києві тишина, президент не виходить на зв'язок. Лише ближче до 14:00 над деякими полями з'являються безпілотники з китайською розміткою. Неозброєні, спостережні, вони летять уздовж кордону з Білоруссю. Це вже не натяк, це контроль.
Саме в цей час у Берліні відбувається неанонсована зустріч. Міністри закордонних справ Німеччини, Франції та Італії спілкуються з китайським спецпредставником. Пекін пропонує створити новий геополітичний формат – умовний «Мир-6», до якого увійдуть Китай, США, ЄС, Туреччина, Україна та постконфліктна Росія, без Британії, без ООН і без участі Зеленського у ключовому рішенні. За прогнозом Штольца, цей день мав стати моментом, коли всі зрозуміють, що гра перейшла на новий рівень. Це вже не була війна між Україною та Росією. Це стало протистоянням між старою моделлю світового порядку і новим центром сили. Китай почав розставляти фінальні крапки. Увечері близько 17-ї години над Чорним морем фіксують зникнення американського розвідувального безпілотника Global Hawk. Через 12 хвилин він з'являється, але зі зміненим маршрутом, що пролягає ближче до румунського узбережжя.
Хтось попередив США: не втручайтесь у ці 24 години, це наш простір. А у Москві в цей самий момент генерал Артамонов, який кілька днів тому вимагав штурму Харкова, раптово подає у відставку, без пояснень. У внутрішньому документі для ФСБ, згідно з матеріалами Штольца, є лише одна фраза: «Після сьогоднішньої зустрічі я не маю більше повноважень. Нас уже представляють інші». Це був перелом, бо війна, що здавалась нескінченною, раптом зламалась не під натиском ракет, а під тиском мовчазного погляду Китаю. Штольц писав: «Все, крах російського впливу завершено. Тепер залишилось одне – зафіксувати ціну миру. А вона буде високою, але її вже рахують без Кремля». Після 18-ї години почнеться найтемніший етап – ніч рішень, яка назавжди змінить хід війни. У часовому вікні між 18 та 06 годиною відбудеться злам систем управління, а також фатальна подія, що стане точкою неповернення. Імовірно, йдеться про раптову загибель одного з ключових політичних лідерів, що активує лавину змін без жодного підписаного паперу. Штольц стверджує, ближче до 19:10 за Києвом над Москвою буде зафіксований масовий вихід правлячого апарату з урядового району. Кортежі залишатимуть центр міста без супроводу, але під охороною Росгвардії. Сигнали засекречених каналів урвуться, з Кремля не надійде жодної офіційної реакції. У цей момент у Вашингтоні відбудеться коротка внутрішня консультація, на якій буде ухвалено рішення не робити жодних публічних заяв протягом 12 годин. Світ тимчасово зануриться у стратегічну тишу. У Києві в цей час усе виглядатиме спокійно, але в Офісі президента відбуватимуться незвичні переміщення. Ближче до 20-ї години будуть евакуйовані окремі радники, які мають прямий доступ до західних каналів комунікації. За даними прогнозу, це буде прикриття для передачі певних повноважень на зовнішній рівень управління від Національного штабу до Міжнародного координаційного центру.
У 21:00 один із великих світових телеканалів готується вийти в ефір із заявою від уряду Польщі. Але за 7 хвилин до ефіру отримує запит від МЗС США відкласти трансляцію на невизначений термін. Аргументація: йде синхронізація загальної позиції щодо Східної Європи. Вперше з початку війни кілька центрів прийняття рішень координують мовчання. Це означає, що угода досягнута, але її ще не можна називати угодою. О 22:10 російський медіапростір зазнає різкої фільтрації. Зникнуть десятки телеграм-каналів, наближених до Міноборони. Частина з них почне публікувати однакові меседжі. Ситуація нестабільна, чекаємо офіційного слова. Але слова не буде. Лише через приватні лінії піде повідомлення: готові до трансферу влади. Чекаємо сигналу з боку союзників.
У цей самий час, близько 22:30, в Анкарі, в підземному бункері Міноборони Туреччини розпочнеться перша неофіційна координаційна зустріч. У ній братимуть участь делегати від США, Китаю, Туреччини, України та постмосковських дипломатів. Штольц прогнозує, що саме тут буде прийнято базову конфігурацію мирного протоколу, без прямих підписів, але із зафіксованими зобов'язаннями через супутникові записи. Ближче до півночі, за прогнозом, настане переломний момент. В Москві пролунає короткий внутрішній наказ. Сектор 1 змінює диспозицію. Це означає, що президентська вертикаль втрачає контроль над частиною силових структур. З резервної бази в Красногорську виїде спецгрупа, мета якої блокування залишків урядової охорони. Фактично йтиметься про початок процесу недержавного перевороту, керованого ззовні. Українська сторона почне отримувати сигнали не відповідати на жодну провокацію, утримуватись від коментарів, тримати тишу ще мінімум 6 годин. О першій ночі 90% офіційних каналів комунікацій буде або призупинено, або переведено в режим очікувань. У цей час одна з закритих британських газет готує статтю з заголовком «Кінець почався де, хто виживе після цього дня», але лондонське МЗС заблокує її публікацію. Усі служби інформації готуватимуться до великого брифінгу на 8 ранку. А в цей час відбудеться те, що Штольц назвав інформаційним обнуленням. Протягом години жоден світовий лідер не вийде на публіку. Повна пауза. І саме тоді, коли світ здаватиметься завмерлим, у китайській провінції Хунань зафіксують запуск внутрішнього інформаційного блоку із зашифрованим ключем. Цей код активує перехід до нової фази, фази публічного оголошення. О 5 ранку на тлі повної тиші очікуватиметься остання офіційна заява про смерть високопоставленого російського діяча. Його ім'я поки невідоме, але саме ця подія, за прогнозом Штольца, перекреслить будь-яку спробу відновити бойові дії. Після цього все перейде у нову фазу, про яку говоритимуть уже не в умовах війни, а в режимі передвоєнної пам'яті. Офіційне оголошення миру не відбудеться у звичному сенсі, не буде сцени з підписами, рукотисканнями і гімнами. Усе виглядатиме як послідовність нейтральних формулювань, за якими стоятиме абсолютно конкретна домовленість, узгоджена не на папері, а через серію синхронних дій, які засвідчать: війна завершена.
О 7 ранку український генштаб проведе короткий брифінг. Представник повідомить: на оперативному рівні не зафіксовано змін на фронті, ворог не здійснює активних дій. Наші підрозділи перебувають у стані підвищеної готовності, але ситуація контрольована. Цей виступ не буде про перемогу, це буде сигнал. Фронт заморожено.
Наказу на наступ немає. У Москві за тим самим сценарієм речник уряду вийде в ефір із запізненням у 17 хвилин. Скаже: поточна стратегічна ситуація дозволяє переглянути розподіл сил у зоні спецоперації. Починається етап верифікації позицій. Це означатиме, що бойові дії більше не будуть відновлені. О 8:45 в Анкарі пролунає головне – заява від імені умовної групи координації 6 – США, Китай, Туреччина, ЄС, Україна та Росія. Представник Туреччини повідомить, що досягнуто базового порозуміння про негайне припинення вогню без попередніх умов. Усі сторони утримуються від коментування змісту домовленості. Ключове – Пекін підтверджує гарантії безпеки, а США публікують заяву про підтримку стабілізації в регіоні. Українці спостерігатимуть за несподіваною трансформацією інформаційного поля. Уже до 10-ї ранку більшість телеканалів змінить риторику. Замість слів «контратака», «ескалація», «обстріли» почнуть з'являтися слова «переговори», «відновлення», «інтеграція». Це не буде офіційний указ, це буде новий порядок тем. Об 11-й на Печерську з'явиться кортеж із європейськими дипломатами, які раніше уникали поїздок до Києва. Це візуальний сигнал, що Україна повертається в переговорний процес як учасник. Інформаційні агенції Reuters, Bloomberg, AP майже одночасно опублікують заголовки «Fire cease, but who writes peace?» «The end of combat, not the end of conflict». «Ukraine in new phase. Reconstruction without resolution». Це буде точним відображенням нової реальності. Війна закінчилась, але її офіційне завершення відкладене. Сторони мовчки погодилися з фактом, якого не оголошено. У другій половині дня Штольц передбачає початок розгортання місії технічного контролю. Вони будуть формально від імені ООН, але насправді це будуть спостережні групи, що координуються спільно КНР, Туреччиною та ЄС. Їхнє завдання – фіксація лінії розмежування, яка поступово стане новим тимчасовим кордоном. Жодна зі сторін не назветься капітуляцією, але й перемоги не проголосить ніхто. До 19-ї години відбудеться перший розподіл секторів відповідальності. Україна отримає повний контроль над північним і центральним коридором до Чорного моря, Росія виведе значну частину артилерії з правобережної частини Дніпра, НАТО отримає доступ до чотирьох нових логістичних точок на сході Європи, Китай – право вето на будь-яку майбутню ескалацію. І саме тоді, ближче до 20-ї години, Штольц у своєму звіті запише останній абзац. Війна завершиться не ударом, а відключенням живлення. Світ зітхне, але не з полегшенням, а з настороженістю. Бо мир, який прийде, це буде лише пауза, не вирок і не прощення. Лише пауза, яку вирвали з рук історії. Це тільки початок. Те, що відбудеться в останні 24 години перед миром, змінить не тільки хід війни, а й майбутнє всієї Європи.